Так, питали оберти поміряти. Наклеїв туди світловідображаючу ленточку. Ось такий електронний тахометр. 276 оборотів на вал шестерні. 277. Дровокол Артмаш має 276 оборотів на вал шестерні. Так, шток у нас ход має 68 від п'ятака до ножа. Ну, реально треба не більше 60, щоб хоча б пару сантиметрів рейки отак у зацеплення воно там зайшло. Конструкція дуже така приятна і інтересна. Ці кубики наварені з метала, щоб рейка не ходила вліво-вправо, щоб, як так сказати, виставлена була. Ручка доволі цікава та зроблена, судя по ній, дуже надійно. Ще я її не розбирав. Тут резиновий відбійник. Далі маховики 4 см товщиною. Діаметр великого 42, цього 36. Обща вага маховиків 80 кг. Ремні два штуки. Редуктор для передаточного числа. Так що я, наприклад, із цього мотора поставити сюди напряму, то буде, ну, максимум зробити 1 к 10, то буде приблизно 400 обертів. То таким чином ми збільшуємо крутний момент і менші оберти на вал шестерні, щоб ручка дуже плавно та без віддачі включалася. Із-за цього великі такі маховики, щоб мали велику кінетичну енергію. І оцей редуктор. Дуже це гарна така система, вона вічна, тут нема чому ламатися. І приємно, що, повторюсь, пружинки отут на цих крючках дуже швидко міняти їх.
Сильно я ремні не натягував. Хоча треба цей болтик підтягнути, щоб мотор в процесі роботи не гойдався. Так як тут основну функцію пробуксовки Фередо тут у цьому сцепленні працює. Рейка модуль 4. Так, 40 на 40. Так як в Red Grey. Вони віддільно продають рейки для тих, хто хоче зібрати самостійно дровокол. Але там ход буде трошки менший на 10 см. Даже більше, там на скільки щас, на 40 см буде ход. Да. Там треба доварювати, щоб більше ход. Отут ця система подобається, що нема ніякої перегородки між цими пластинами. І грязь від каретки при обратному відході ось сюди не набиватиметься, а буде туди пролітати далі та випадати. Так як у дровоколах, якщо тут роблять перегородку, набивається дуже багато грязі, хто не дивиться за дровоколом, потім вона попадає назад у підшипник і під оцю пластинку, яка скользить по площадці. І потім таке случається, що потрібно розбирати всю систему і чистити її від грязі. Але тут такого не буде, так як буде все туди вилітати на другу сторону. Цікаво та ефективно. Підшипники в корпусах. Важкувато крутиться, але при включеній рейці.